Та-дам. три, два, один, пуск камери. Камери працюють. Невеличка прогулянка, правда. Не дуже довго, хвилин так десять, я думаю. Часу багато немає. Для аудиторії Ютуба говорю, що стріми проводжу в Тіктоці. Посилання на, на Тік ток є в описі під кожним відео в Ютубі. Можете зайти, подивитися, підписатись, поставити дзвіночки, як вам зручно. Для аудиторії Тік ток говорю, що запис стрімів є тільки в YouTube. Там посилання в шапці профіля YouTube, Тік ток точніше. Або просто вводите англійськими vibroplus, знаходите в пошуку YouTube, можете підписатися. Там є плейлісти Lifestyle і є плейліст стріми. Дуже зручно. Все відсортовано по датам так само. Якщо ви десь пізно зайшли на стрім, хотіли повністю подивитися, то, будь ласка, заходьте, дивіться. Там все виставлено, все готово вже. Так, давайте подивимося, що там у нас по коментарям, куди йдеш. Це я по робочим питанням прогулювався тут. На розетку он зайшов, на нову почту. Скажімо так, робочим питанням займаюся. Все просто. Так, дивимося, що там ще. По коментам нічого не бачу. До речі, що цікаво, я сьогодні Т Ц К не бачу, не знаю чого. Не знаю, не знаю, не бачу ні однієї групи оповіщення, як вони говорять. Щось вони не попалися мені сьогодні в мої очі. Ну, нічого страшного. Буває. Що я можу сказати? Мені тут недалеко, у мене короткий стрім. Всього лише, я думаю, хвилин так десять приблизно. Часу особо немає, я ж не проводжу там стріми заради стрімів. От маю зараз час, там треба пройти там метрів сімсот, ну от, проводжу стрім. Що я можу сказати? Так.
Треба діда, щоб мені стрім підняв в актив. А то без діда скучно. Та було б добре, щоб дід попався. <laughs> Розказав, що, що геолокацію знімаю. <laughs> Розсмішив. Ну нічого. Як не як, я що то позитивно на все це дивлюся. Так, ніхто там нас не збиває, саме головне. На Фейсбуці строчать ці коментарі, я аж не можу. Коментар за коментарем. Там просто контент летить, виходить. Я... Е- хтось пише коментар, а мені повідомлення приходить з кожним коментаром, щоб потрібно розуміти. Дякую, дякую за підписку. Ти супер красава, дякую. Дякую за підтримку. Дякую за вподобайки. Так, в мене багато часу немає, так що тут хвилин п'ять мені залишилося. Задавайте ваші питання. І буду вже скоро завершувати стрім. Це так, позаплановий стрім. Основний стрім буде гарантований у мене в понеділок в шість тридцять ранку. Можете заходити. З шести тридцяти до сьомої ранку, всього лише тридцять хвилин. Сьогодні було Т Ц К. Я не знаю, що сьогодні сталося. Я сьогодні бачив аж ноль груп оповіщення, щоб ви розуміли. Просто нікого не побачив. І от зараз іду, теж нікого немає. Так що скажу ні, абсолютно. Ні, ну вони є, але я, скажімо так, ми з ними не пересіклися. Хоча я сьогодні так нормально намотав, я скажу. Нормально кілометраж намотав. Ну, буває. Не пересіклись, то не пересіклись. Нічого страшного. Інші дні, я пам'ятаю, стрім проводив там тридцять хвилин. одинадцять разів пересікались. Ну, представте, кожної три хвилини. Що дуже навіть, я би сказав би, багато. Велика концентрація. Гру на дріфт. Яка ще гра? Яка ще гра на дріфт, не зрозумів. Так. Що ти ходиш? Біжи. Біжи на дріфт, шоу познімаєш. Та ні, я устав. Не хочу.
Не хочу ні на який дріфт. При тому, що це десь далеко, напевно. Якби це в нас тут біля епіцентра, біля Ж Д, ну я міг би піти, якби. А так, не хочу. Який дріфт, ви що? Маса енергії сьогодні уйшло. Ще масу всього треба зробити, правда говоря. А потім будете під триколором воювати. А при чому тут це? Який триколор? Ви <laughs> знову свої наративи продвигаєте. Хто вам, хто вам платить, ви мені скажіть, чесно. Щоб ви писали ці коментарі свої погані, <laughs> заходили. Дайте спокійно поспілкуватися з аудиторією. Вон, бачите, люди хочуть якесь шоу, щоб там якийсь там дріфт поснімати, ще там що. А ви своїм триколором пхаєтесь. Вже набридає, чесно сказати. Вам е... це в мене коментарі на Фейсбуці, виходить. От кожну, кожну хвилину щось плюс-мінус таке летить там. Сходьте на Фейсбук, строчіть скільки хочете, я там дозволяю все, що хочу робити. Діда хочеться. Та не можемо ми пересіктись з цим дідом. Треба було в нього контакти взяти, я так подумав. А то я щось наїхав на нього трохи. Перелякали його. Він так тікав, щось, не знаю. Треба було сказати, дід, все нормально. <laughs> А може він просто хотів на стрім попасти, при тому, що він же ж мене обняв, як, як внука обняв, чи сина, не знаю. Може він мене бачив в соцмережах та й захотів поспілкуватися таким чином. Спочатку наїхати, потім обійняти. Реально, ну, обійняв як внука мене. <laughs> Типа, я просто не звик, що мене так незнайомі діди обнімають на вулиці, зрозуміло? Та я кажу, Степан, мене не треба обнімати. Іди на Подолі, а що на Подолі? Добрий день, чи ви ходите постійно одним маршрутом? Ні, не одним тим маршрутом. Ну, стандартно буває одним, тому що я в зал там ходжу. Ну, не завжди. Буває різними маршрутами. Так що, якось так. Ладно, треба завершувати стрім, так що заходьте на наступні стріми. А зараз всім гарного дня і всім па-па.